Всім привіт! Ми йдемо в магаз. Я хочу дещо подивитися до свого реборна. Тому let's go. Кросовок вивалився. Капстець. У нас на вулиці 22 градуса, тому я пішла в такій футболці і лосінах. Короче, я йду в Долараму і в Basic. В Долараму подивитися там іграшки, одежки, а в Basic памперс, на памперси і кашу. Так, всьо, йдемо. Капець, на вулиці тепло. Короче, моя бабуся захотіла піти зі мною, тому вона йде зі мною. Короче, let's go. Идем, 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 идем. Нам вот туда надо. Да. На вулиці дуже тепло. Короче, ми вже доходимо. Вон. Короче, ми вже доходимо. Короче, ми йдемо вон туди. Короче, ми будемо йти скороченим путём. Ну, бо тому що якось так. Чому нам треба йти звідтам, а можна йти сюди? Тут трохи болото. Ну, нічого страшного. Короче, ми перше підемо в Долараму, тому що. Або ж в Basic, короче, я ще покажу, що це. Це, короче, такий магазин в Канаді, так як я живу в Канаді. Ну, я з України. Ви ще не знаєте багато інформації про мене. Мене бабуся застряла, бо тому що ми на Пасху будемо фарбувати ті яйця, і вона там застряла за листочками. Якщо чесно, я не знаю, чи можна знімати в тому магазині. Ну, ми поризкуємо. Короче, ми вже прийшли. Тут ще вітер невеличкий. От наш мазик. Короче, мене пропустили на дорозі. Пише магаз. Нажимаємо. Опа, відкриваються дверки. Всередині холодно в магазинах. Let's go. Заходимо в рай. Короче, моя бабуся пішла на гуманітарку. Тут, ну, типу, то не гуманітарка, там магазин з одягом, а я йду дивитися на дитячі речі. Я зайшла в відділ іграшок. У мене ще й якість погана. Це капздець. Це змій Лоли. Кстати, імба. У мене в Україні сачок був, але він менший трохи. Тут пластир, всякі ці фігні. <gasps> Оце тут ого, тут мильних бульок не пожаліли, кстати. О, хто знає оці от штуки, там, де набирати воду і так стрілятись, то у мене такі в Україні колись були. О, так як ми ходимо в басейн, ми плануємо поїхати на пляж, тому я куплю якийсь з цих кругів. Я, скоріше всього, куплю. У нас така штука є вже, тому що я купляла, я думаю, якийсь круг купити. Десь якийсь от такий от, або такий от. Ну, коли буде реборн, то да. О, знаєте що? Ми коли ходимо в басейн, там от тут є дуже там багато от таких от штук. О, тут, кстати, я замітила, от такі прості круги. Я, напевно, їх куплю, тому що вони великі і просторні. А вот. Оце от те, що я куплю своєму реборну. Тому що коли ми будемо їхати в пляж, треба обов'язково.
Фух, от канадські всякі штучки. От. Що то таке, от, фіг знати. Тут прапори. Напевно, буде день того. То, Канади. О, мені оці от брелочки подобаються. Хіба. Так, ну ми йдемо шукати. Вот, я знайшла дитячі речі. Ой. Коротше, перше тут такі от єдинорожки. Дивимося, що це за єдинорожка. А, коротше, вона ходить, всякі такі от штуки. Далі тут йдуть слюнявчики. Тут чотири слюнявчика. Один вот такий і вот такий. Ну, тут ще різні, вот такий. Вот такий. Є прям для хлопчиків, але вже прям дуже дитяче. Далі тут соски. Із таким от контейнером. Ну, мені не дуже подобаються. О, я обов'язково таке куплю, обов'язково. І таке теж, це типу рушнички. Тут ще такі от є. Ну я такі з мішками куплю. Такі прикольні. Далі тут бутилка. Бутилка от така от. Може, куплю навіть. О, дивіться, які носочки прикольні. Такі прикольні. Ну, у мене вже є одні, я купляла. На секунді. О, далі тут такі от шкарпетки, обов'язково тут щось куплю, тому що дивіться, тут з єнотиками, з єнотиками, з єнотиками куплю. От такі от носочки. Тут ще йдуть грубі на зиму таку, коли буде холодно, маю на увазі. Далі тут йдуть шампуні, от такі дитячі. Я вже, коротше, купила один присипку. Присипку обов'язково я купляю. Кстати, знаєте, я купляю типу такого шампуня, але такий прозорий, типу такий в розових цвітах. Далі тут йдуть салфетки, салфетки обов'язково. Що там таке робиться? Тут йдуть ще такі от якісь. Не знаю, що таке, звісно. Ну, от, я куплю от такі от салфетки, тому що вони якісь більш якісні. От такі от шкарпетки обов'язково, тому що це розмір 8, не знаю, 6-12 місяців. У мене дитина буде один місяць, тому то на 6-12 місяців, але я думаю, підійде. О, дивіться, які тут мішки прикольні, я обов'язково такі куплю, але я куплю одного біжевенького. Тут відділ з кремами. Тут обов'язково треба буде крем. Крем отакий от якийсь є. Ну, обов'язково треба буде, щоб помасти ручки, ножки, отаке от все. О, ці от тапки тут в Канаді дуже популярні. От такі от. Тобто багато шльопок. О, оце таке на пляж, типу, купатись у них і ходити по піску. А в Канаді пісок тут дуже-дуже гарячий. От, я би собі. Ой, дивіться, які прикольні тапки. Вони мені, кстати, сподобались. Моєї мами такі є, ну трошки інші. О, от ці от просто імба. Оці от, але вони на мене великі, тому не судьба. Тут продаються крокси, але я планую купити собі оригінальні крокси. Ну, коротше, це поки що от так тут. Тут дуже маленький відділ. Тут були колись шапочки. А от ці шапочки. Я їх хотіла. Вот ці от такі шапочки. Тут з єнотом, це з пінгвіном такі. З єнотом одні. Далі йдуть зі слоником одні.
З єнотом і з пандочкою. Я хочу купити, напевно, слон. Так в мене дівчинка, тому я куплю з пандочкою. Це розмір у нас. Я не бачу, який це розмір, тому зараз подивлюся. Розмір у нас. Тут не написаний розмір. Треш. Сосок нормальних немає. <laughs> Відділ з книжками. Що тут таке? Подивимося. Тут якась фігня. Так. Ті розмальовки. Такі розмальовки. Тут, о, феї. Дивіться, це розмальовка така велика. О, така розмальовка велика з принцесами. О, моєї сестри такі купляла, тільки з якимись там принцесами теж. Тут є покемони і маркер. Щоб розмальовувати. От, коротше, такі я люблю, кстати. О! От ці от будуть книжечки. В повному нормальні для мого реборна. Ну, да. Тут ряд з канцелярією далі йде. Це величезна розмальовка. Така, да. О, Big Title Man. What the heck? Let's go, подивимося. Ой, я не можу. А, це якась книжка. Я книжки, кстати, читала, але не такі про якихось там. Тут є книжки верхні, кросворди всякі, це імба. Ой, я, кстати, оце пропустила. Що це таке? Це якісь секретні бокси, дивіться. Там всередині щось таке. На маркери, типу. Таке відчувається. 2020. У мене така камера мутна. У нас просто такі. Або. Опа, дивіться. Імба. Тут наша купа розмальовка. Let's go, дивитися ще. О, я оцього тільки теж замітила тільки що. Давайте подивимося, що ще. Я хочу подивитися, зайти в Basic, тому що хочу подивитися на кашу і на памперси. Ну, я памперси вже купила, але я хочу подивитися на менше, тому що так як в мене буде новороджена дитина, тому якби надо щось новеньке. Із іншого магазину, тому що я сказала своїй бабусі, що я тепер йду в Food Basic. Тому let's go. Я сходила в Долараму, тепер ми йдемо в Food Basic. Там я подивилась на памперси, на кашу, на пюрешки, всяке таке. Я йду трохи швидко. Чого я йду швидко? Хз. В Бейзіку дуже багато людей. Так, все, я зайшла в відділ. Короче, тут якийсь дід ходить. Так, я знайшла якісь памперси. Так, дивимося. Не знаю, що це за памперси. Я не можу поняти, що це за розмір. Короче, я походу знайшла, що мені надо. Вот. Тут 31 штука. Чекайте, мене камера не фокусує. Чому мене камера кончено не фокусує? Вот. 31 памперс і для новонароджених. Вот такі.
Вот. Волосся просто дуже жирне. Так. Ну, все, в принципі, це я візьму. Що тут каша стоїть і пюрешки. У мене тут любимий, вот мій любимий. Всякі штуки. Вот, кстати, я купляю їх їсти просто такі рисові штуки. Я з бананом купляю частіше і з клубніку, але з клубнікою вже нема. Так, от шампунь я купляю. Я його недавно купила, він вже майже закінчився. Це треш. Кстати, тут інша присипка, ніж у Доларамі. Опа. Тут ще шампунь отакий. О, і от такий шампунь. Такий прикольний. Подивимося. На мене тип дивляться, але я не розумію, чого ви на мене дивитесь? Тут теж ось такі штуки. Бляха, ото моя рукожопість жорстка. Так. Так. Вот. Тут ще вот такі вот всякі є штуки. Тут вже інші, тут якісь вже лікувальні, видно. Таке враження. О, тут ще інші якісь штуки, не знаю, що це таке. О, кстати, ось от штуки популярні достатньо. Давайте подивимося, що це. Це якісь медові штучки в формі такої фігні. Не знаю, що таке, звісно. Та каша. Вот, я, кстати, частіше буду купляти вот таку вот кашу приблизно, вот таку. Якусь таку, що підійшла. Я ще тут взагалі не бачу бутилок. Ну, типа, для годування дитини. Фу, от яке можна купити. О, кстати, оце от салфетки. Це салфетки чи що то? Знаєш, що це таке? Хе-хе. Це салфетки. Чи то крем якийсь, ну таке м'яке. Або просто так здається. Далі тут йдуть от такі от штуки я знайшла. Салфетки. Щоб підтирати дупу. О, вот сама найменша пачка. 10 доларів. Сама найменша пачка. Що салфетки? То салфетки, походу, да, то салфетки. Мені треба памперс. Упс, ой, мене падає все. Ну, от я знайшла памперси для новонароджених. Я вже купила от такі от памперси, вроде би. Це була більша пачка от таких памперсів. Да-да. Тут вже прям йдуть величезні пачки. Вот, то прям вже великі.
Calvin, customer service.
Знайшла тут ще вот такі і вот такі. Тут ще вот такі якась штука, не знаю, що таке. Можна буде потім якось ходити ще раз подивитися. Далі з Міні Маус, це для хлопчиків вже. О, я знайшла себе, походу, сухофрукти. Вот такі от. Вот такі вот.
Вот такі вот, короче, чіпсики. У мене камера вообще не фокусує, якщо чесно. Вот. Тут вони продаються. Далі йдуть вот такі штуки. Якщо чесно, вони отвратительні. Вони вообще це, можна сказати, говно. Вот таку от кашу я шукала приблизно. Таку от кашу я приблизно шукала. У нас буде з вами великий шопінг через 4 місяці. Да-да. Я, кстати, ще одну бутилочку знайшла. То вже якась хлопчача сильно. Не знаю, що тут це висить, ну ладно. Це, в принципі, все. Да-да. Ну, я думаю, на цьому все. Я зараз йду додому. Тому чекайте великої покупки. Ми будемо з вами купляти багато чого через 4 місяці, тому що в мене будуть гроші. Вот, о, кстати, дивіться, який ще штуки знайшла. Їх там. То в поїздку я буду купляти. Їх там багато достатньо. Ну, тому отак от. Такий от влог маленький получився. Тому да. Всім па-па, до наступної зустрічі. Я буде відео або завтра будуть такі міні-шорти. Тому всім па-па, до наступної зустрічі. Всім па-па!